Так, комплектація. Це у нас шаблон для кріплення. <clears throat> Далі поїхали. Керівництво з експлуатації. Наліпка відповідна. Так, бойлер комплектується вже європейською виделкою. Встановлено. Нагадую, що регулювання потужності тут закритого типу. Один раз налаштовується і все. В комплекті у нас є ось такий клапан італійського виробництва. Так, розмір між навісним від 26,5 до 23. В принципі, від 23 до 26,5 можна робити кріплення. Так, довжина кабеля близько 115 сантиметрів. Так, а це його попередник, це бойлер Atlantic також на 50 літрів, якщо я не помиляюсь. Задумка була така, що я зніму старий бойлер і на ті ж самі місця повісю новий. Але так не вийшло, тут є невелика різниця. Практично на 5 см відрізняється по висоті бойлер. Новий бойлер трохи вищий, тож довелося пересверлювати, трохи опустити монтажні кріплення. Так, ось вже встановлений, змонтований новий бойлер. Дуже естетично виглядає, так дуже цікаво. Дуже цікаво. Я проти ось таких штук, через них По-перше, і починає тікти бойлер, але нічого не зробиш. Регулювання в нас сховане. За умовченням було встановлено на максимум, якщо я не помиляюсь. Кабель живлення хоч і довгий, але, на жаль, мені його не вистачило. І доведеться монтувати розетку, але то не проблема, адже я збирався використовувати смарт-розетку, придбану для того, щоб бойлер працював тільки вночі по нічному тарифу. В принципі, для сім'ї із трьох людей його досить достатньо, щоб забезпечити цим об'ємом теплою водою на увесь день. Ось кріплення, які довелося переробити. Зверху дірки зі старого бойлера, по ширині вони ідентичні, що на новому, що на старому, але ми трохи змістили їх. Тож майте на увазі, що якщо у вас був бойлер встановлений до стелі у притулок, то прийдеться трохи його опустити, точніше кріплення трохи перероблювати. Майте це на увазі. Я до цього не був готовий, хотів, щоб було все швидко і зручно, але довелося трохи попрацювати. Ну і все. Будемо сподіватися, що довго пропрацює. Попередник його, ось той бойлер на 50 літрів, пропрацював десь близько 8 років. Один раз я його обслуговував самостійно, замінював тен та анод. Ну і в принципі все. Бак через 8 років почав текти. Все, всім дякую. Так, і ось розібрався із подачею електроживлення. Застосував смарт-розетку ось таку. Та я смарт. Тепер вона буде вмикатися о 3 ночі і вимикатися о 6 ранку, щоб працювала по нічному тарифу. Все.